Друзі, всім привіт! До мене приїхав новенький електросамокат. Мені сказали, ти являєшся найкращим експертом в Україні по електросамокатам. Ну, хай так буде, <laughs> ну чому б ні. Ось цей малий, який я хочу разом з вами розпакувати. Мені отак от віддали коробку і сказали: Саня, покатайся, подивись, все, що тобі не подобається, розкажи людям, все, що подобається, розкажи людям. Все по нулям. Тепер я хочу поїхати від вас і кататись. Так, коротше, він їде більше тридцяти, в нього є амортизація і він мені вже подобається. Коротше, це буде цікавий огляд. Для вас це було нуль цілих п'ять десятих секунд чорного екрану, для мене це був цілий місяць експлуатації цього самокату від компанії eHATOR. Ну, по-перше, що я можу сказати про цей самокат? Мені він сподобався. Але давайте про все по порядку. Прожміть лайкос цьому відосу. Заварюйте своє смузі і сідайте зручненько дивитися огляд цього самокату. Так, я бачу, що хтось свій фейс підсунув ближче до екрану для того, щоб розглянути дизайн цього самоката. Він класний. Сірий, стриманий, утилітарний і підійде дійсно до більшості людей. Якщо ви бізнесмен, який не хоче запізнюватись і сідати в свою машинку, а хоче швиденько доїхати до своєї роботи і не отримати трендюлей від свого начальника, він вам в цьому допоможе. Якщо ви, наприклад, хіпстер і хочете просто понавалювати по дорозі, то цей самокат також вам підійде. Але давайте трошки більше про деталі цього самокату. Що ми бачимо? Спереду та позаду ми бачимо помаранчеві відблискувачі. Також спереду ми бачимо стильний блискучий логотип. Так, але по вашим очам я бачу, на що ви дивитесь. Ви дивитесь на амортизацію, яка тут встановлена. Вона тут є спереду та позаду. І який же це кайф кататися на самокаті, в якому є амортизація. До цього в мене були звичайні самокати, в них не було амортизації, я того не розумів. Один раз достатньо покататися на такому самокаті, в якому є амортизація, ти не хочеш зовсім їздити на інших самокатах. Катаючись по нашим дорогам, ти розумієш, наскільки тебе рятує ця амортизація, і ти отримуєш задоволення від поїздки. Подобається мені, що тут є ось така подвійна застібка. Позаду він складається ось такий роз'єм, фіксується і можна його транспортувати. Але є, друзі, невеличка проблема. Підійдіть до мене поближче, я вам покажу. Коли ви постійно розкладаєте і складаєте самокат, Пластик об друг друга треться і з'являється ось така неприємна подряпина. Трохи дратує. Чи проблема це в їзді? Ні. Оце, друзі, оце біда. Я оце приїхав, вставляю, приїжджаю і постійно з цим всім граюся. Воно вилазить. Ось так оці резинки, вони ось тут вилазять. І спочатку я подумав, ну не проблема, вилізло, вставив. Ну це проблема, коли ти постійно це робиш. Чи буде вам це заважати в їзді? Ні, не буде. Чи помічаю? Я такі речі дуже сильно помічаю. Але їздить можна. Друзі, хочу більш детально показати вам, що тут встановлено на рулі. Ну, по-перше, це ось такі прорезинені ручки з боковою підтримкою. І якщо ви будете кататися вдовго, вона вам дуже добре допомагає і руки не так втомлюються. Також ви відразу помітили, що тут встановлений тримач для смартфону. І це я не сам його встановив, він йшов в комплекті. Він має в собі ю ес бі роз'єм і перехідник на Type-C. Від себе хочу зазначити, що дуже добре, що вони цей тримач зробили не на пружиністій основі, а зробили ось такий гвинтовий фіксатор. Також, друзі, тут встановлений нормальний гучний дзвоник. Він зовсім не дрібіжить. Про що я маю мову? Пам'ятаєте, був такий самокат на Інбот, я робив колись огляд на нього, і там було дуже багато проблем, і дзвоник там, це тупо така була проблема, він так дрібіжав, що було неможливо їхати. І там треба було фіксити. Я його розбирав, проставляв там такі прокладочки, щоб зробити його нормально. Я це зробив. Але можна було просто встановити ось такий дзвоник і все, і не париться. Тут він є, і це дуже круто. Справа ми бачимо кнопку газу, дуже приємно натискається. Окрім цього, тут є гальма, про них ми поговоримо трохи пізніше, і дисплей. Дуже зручний дисплей, навіть в таку сонячну погоду все на ньому видно. Тут ми маємо дві клавіші. Ліва вмикає і вимикає самокат, а також вмикає і вимикає ліхтар, який знаходиться попереду. І друга клавіша, яка займається тим, що перемикає режими самокату. Так, і ви мене спитаєте, які ж режими тут є? І я вам скажу, є еко-режим, на якому ви можете проїхати вісімдесят кілометрів. Це дофіга. Окрім цього, є драйв режим, на якому ви зможете їхати з максимальною швидкістю двадцять п'ять кілометрів на годину. І якщо вам цього недостатньо, перемикайтеся на спорт режим. Тоді ви зможете їхати тридцять п'ять кілометрів на годину. Але тоді максимальна дальність зменшиться приблизно до сорока п'яти кілометрів. І це теж достатньо багато. Але мене здивував режим, якого я ніколи не бачив, це режим, який намальований чоловічком. Це режим про те, що коли ви ходите пішки і тащите за собою самокат, ви для того, щоб не напрягали свою ручку, вмикаєте цей режим, і він починає просто біля вас їхати. Це дуже зручно. Як я і казав раніше, тут встановлені гальма. Позаду маємо дискові, попереду маємо барабанні. Але ви скажете, Саня, нам цього недостатньо. Покажи, як швидко ти зупиняєшся. Я покажу. Гальмуємо і зупиняємось. Гальма відпрацьовують ідеально. Друзі, моя порада, коли ви гальмуєте, відпрацьовуйте відразу двома гальмами, передніми і задніми. Ваша зупинка буде набагато швидша і гуму ви більше збережете. Друзі, в цьому самокаті є Круїз-контроль. Але не це головна його фішка. Головна фішка в тому, що є тут банальний сигнал, повідомлення про те, що круїз-контроль увімкнувся. Не у всіх самокатах є цей сигнал. І коли ти їдеш, тобі потрібно постійно дивитися на дисплей, перевіряєш, чи вімкнувся круїз-контроль. Тут це робити не потрібно. Ти це все чуєш. Так, стоп, нічого не кажіть, бо я знаю, про що ви думаєте. Ви думаєте про те, скільки він коштує. Заходимо в є-каталог і подивимось. І ми бачимо, що наш самокат ehator Model Pro коштує від тридцяти семи тисяч гривень. Що ж за таку ціну ми маємо ще? А я нагадаю, що в нього запас ходу більше, ніж п'ятдесят кілометрів, тому ставимо галочку. Він є складний, це теж нам важливо. Подвійна амортизація, так, в нашому є, ставимо галочку. Круїз-контроль – це все, що мені необхідно. І максимальна швидкість від тридцяти кілометрів на годину. Ми бачимо, що є альтернативні варіанти, але від себе хочу додати, що треба до цього більш детальніше підходити, тому що не зрозуміло, яка якість і як вони зібрані. І як ми бачимо, по ціні альтернативні варіанти якісь є, але немає самокату з такою максимальною дальністю. На самокаті встановлений ліхтар, який не світить людям в очі, і стоп-сигнал, який дуже яскравий. Також ви можете побачити ось цю широченну деку. На ній не те, що зручно переміщуватись, на ній можна просто танцювати. Яку вагу витримує цей самокат? Ну, написано, що витримує сто двадцять кілограм. Але дивлячись на цю всю потужну конструкцію, мені здається, він витримає і більше. Так, мені дуже цікаво, скільки він важить. Пацани! Пацани, що там?
Цифри.
Скільки? Бистріше, пожалуйста.
Чотири цифри.
Ск- Ну, ну скільки, пацани?
Ну, ну якісь циферки.
Ну, кажіть уже!
Ну, там потрібно рахувати. Тримайся, тримайся. Давай.
Скільки тут? Ну слухай, для дівчини це дофіга. Ну, типа, це отак от носить. Для мене? Біцуха яка.
Ану, ану, покажи, покажи.
Дуже приємна підніжка. Ти легко ногою її дістаєш і ховаєш. З правої сторони внизу знаходиться порт для зарядки. Для того, щоб вам зарядити самокат на сто відсотків, вам знадобиться приблизно сім годин. Хочу ще трошки додати від себе, тому що не у всіх самокатах це є, я вже багато їх надивився. Тут є нормальна підтримка заднього крила. На деяких самокатах, наприклад, таких як Ninebot, там їх зовсім немає, і це приходиться замовляти окремо. Тут ця підтримка є, а це означає, що ваше крило не відірветься. Ну і ще з дрібниць, а я їх всі бачу. Тут є гачок. Не на всіх самокатах це є, я вже казав. Тут він є. І якщо вам потрібно перевезти якийсь пакет, кульок, сумку, то ви це зможете зробити завдяки цьому гачку. Так, на фоні багажничка Мазди хочу просто показати, скільки місця він займає. Багато хто перевозить самокат саме в багажному відділенні, десь ось так. Чи є тут ще місце? Є. Багато він місця займає?
Нормально. Ну що ж, друзі, це було приємне знайомство з самокатом від компанії eHATOR. Чи буду я рекомендувати? Звісно, буду. А чому не рекомендувати самокат, якщо він їде тридцять п'ять кілометрів на годину, максимальна швидкість. Може проїхати дистанцію в вісімдесят кілометрів. Так, в екорежимі. Але в спортрежимі, нагадую, сорок п'ять, і це теж дофіга. І ще амортизатори і гачок, це ж офігенно. І ліхтарик. Підписуйтесь обов'язково на наш канал Кедр, тут іще багато оглядів про самокати і ще буде. Прожимайте лайкос цьому відео, якщо він вам сподобався, і пишіть в коментарях ваші запитання. Постараюсь на всі відповісти.